Слав Курочка, 22-й Антон Лисенко, 2-й Василь Марченко, 8-й Микола Свірєпов і 3-й капітан команди Роман Чернець, 5-й Ігор Степанюк, 9-й Денис Шнуренко, номер 7-й Андрій Богач, 14-й Владислав Лещенко і наставники команд. І віддав направо, низом Богач продовжив Котляр, кеп, простріл, рикошет був. М'яч виходить на Атлетико від найближчого переслідувача, а найближчий переслідувач – це Юїт. І ще один удар від номінальних гостей. Зараз Денис Пономаренко. Пономаренко. Його удар. Вже одного разу зіграв у нічию. Це було ще 30 жовтня, майже місяць тому. У матчі з ФК Міст Тім. А зараз KARCHER-Binotel пропускає з близької відстані під поперечину. 15-й номер Атлетико Київ м'яча спрямовує і не при справах уже Віталій Шаламай, голкіпер KARCHER-Binotel, тож 1-0. 15-й номер Атлетико Київ, він відкриває рахунок у протоколі. Волошенко. Голдар ближній. Піскун зустрічає його Богач, Піскун ривок. Богач відбирає, підхоплює Лещенко, небезпечно може бути, удар у ближній. І справляється. Пироженко. Пироженко пробиває половині, Кульша вже справа, скидає. Ринувся відбирати Свірєпов, але суперник з м'ячем залишається. Чернець підсікає Роман, і це точно Свірєпов. Не встигне ногу виставити, забирає. Степанюк. Простріл. Без завершення від Курочка, від нього забігання. Волошенко розбіг. У Богача м'яч цілить. Підхоплює хтось із Атлетико. Це зараз Степанюк і небезпечно, рахунок 2-0. 19-та хвилина. Атлетико Київ подвоює перевагу 2-0. Степанюк вражає сітку воріт Віталія Шаламая. Першого тайму.
Кислиця! Кислиця від стійки! І 3-0. І 3-0. Ніяк не дотягнутися голкіперу було тут. 3-0. Атлетико потроює. Свій черговий гол в осінньому РК проводить Андрій Сати. І він через Гриценка, той лівіше. Кульша в центр. Шундрик втікає від Піскуна. Це вихід віч-на-віч. І асист на Кульшу. Рахунок 4-0. Друга хвилина по перерві. Артем Шундрик відверто має індивідуальний клас повище бронзи. Артем Шундрик. Ходів до воріт Ярослава Терещука із ударами більшою мірою в ближній від голкіпера кут. І той справлявся. Ще момент. Шундрик. Давай я тепер знімаю. Як? Полагодили трансляцію і щойно розігрував KARCHER-Binotel штрафний. KARCHER-Binotel трохи раніше забив свій перший гол. М'яч вийшов за бокову лінію. Шнуренко робить забігання, Пономаренко після пробиває із правої номер 3 для підопічних Олександра Кульши. KARCHER-Binotel в атаці. Простріл Волошенко. Порошенко. Удар у ближній неточний. Рухається центром. Шнуренко ліворуч віддавався, передача не проходить. На чужій половині поля суперника перехоплюють. Пробиває Мирослав Курочка із лівої. Марченко. Відбирає Атлетико. Кислиця. Кислиця. Шаламай на виході. Низом на Свірєпова. Той протикає м'яча, але прямісінько на суперника. Партнер підхоплює м'яч, залишається у номінальних гостей. Кислиця. Зміщення з лівої удар. Рикошет від одного із номінальних. Лещенко знову через верховий пас. Боч приймає. Пробивав він дуже неточно, м'яч знайшов. Атака Атлетико. Пас номер 1 не проходить від Кислиці. Притримує він. Зміщується з правої. Лещенко. Курочка. Піскун. Ліворуч. Перехоплює. І Шундрик порожнє. Летить м'яч. Із власної половини поля забиває Артем Шундрик. Гол номер 5 для Атлетико. Сам же робить дубль. 5-1. На користь Атлетико Київ.
Кульша. Перервана його довга передача. Дубишевський гол. Рахунок стає 2-5 на табло. Це лише другий гол для Кархар-Бінотела. Триває вже 19-та хвилина другого тайму. Різниця в 3 голи. Знову вийшов Кислиця на заключну хвилину чистого часу в цьому матчі. Дубишевський, Пироженко. Бігав на дальню. Атлетико володіє м'ячем. Шаламай вже й не повертається у рамку. Там Пироженко, зараз він у грі. І ще у грі Пироженко. Double-double save від Сергія Пироженка. Піску низом. От пролунає фінальний свисток. Ця гра завершиться з рахунком 5-2. Атлетико Київ обіграє.